Одразу з кількох напрямків росіяни атакують Вугледар. П'яту добу, як на цьому напрямку із новою силою спалахнули жорсткі цілодобові протистояння. Окупанти кидають у бій резерви, піхоту на броні за підтримки танків. З дистанції і сам Вугледар, і навколишні села обстрілює ворожа, ствольна та реактивна артилерія. Напередодні у сусідній з Вугледаром Богоявленці під час удару реактивними градами загинули двоє цивільних. Репортаж кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Вогонь, дим та нові руїни. Це Богоявленка, відносно тилове селище на Донеччині, розташоване за десяток кілометрів від передової. Місцеві твердять, вже кілька діб поспіль на їх будинки та подвір'я падає убивчий град.
Та 3 дня ось градами.
Та кожен день, да. Вчора ж вбиті були, двоє вбитих. Жінка, я не знаю, скільки їй, мабуть, десь років 80, да? І чоловік десь 60.
Так само і у військових медиків на стабілізаційному пункті ближче до передової від початку тижня різко збільшилась кількість роботи.
3 доби. Зараз 3 доби після тривалого, достатньо відносного такого тихого періоду. Зараз останні 3 доби з'явилось більше роботи в зв'язку з посиленням інтенсивності бойових дій, ну і наступальних ворога.
Там, де на обрії лунають вибухи, усе довкола оповите кіптявою й у небо безперервно один за одним здіймаються нові стовпи диму, розташований український Вугледар.
На передовій постійно, 24 на 7. Майже немає затишшя. Постійно працюють міномети, гради та все інше.
Передова нині це і є околиці Вугледару. З вечора 24 січня московити розпочали там масовану артпідготовку. Далі уперед посунула ворожа піхота.
Бронегрупа у складі там танку і 3-4 БМП, вони так намагаються заходити. І тобто, коли вже максимально близько вони під'їжджають до позиції, тобто це дистанція десь до там 100-150 метрів, висаджується десант і так рухається такими перекатами, перебіжками до наших позицій.
Саме такими бронегрупами ворог атакує одночасно з трьох напрямків. У лоб вздовж автошляху 00532, що йде з Павлівки на Мар'їнку, та з обох флангів. Навпроти Микільського та Шевченка тутешня річка Кашлагач занадто вузька і не становить серйозної перепони для московитів.
Так, він дуже далеко, я до нього не дістану. Як прийняв? Прийняв плюс. Спостерігайте.
З неба по багато разів на добу ворожий наступ підтримує фронтова авіація.
Воно, пара йде.
Розлітались?
Шукай, кого? Вони ви там літають?
Авіація, так, вона діє на ділянці саме прориву противника, переважно на Вугледарському напрямку, на Павлівському напрямку.
Кожен день. Ну, найбільше я рахував, 9 разів було заход.
І по самому Вугледару, і по позиціях українських військових навколо міста не припиняє бити ворожа артилерія, а надто реактивні гради. Дуже часто в своїх репортажах, коли ми описуємо ситуацію на передовій, ми вживаємо словосполучення «артилерійські дуелі». Але те, що зараз відбувається на околицях Вугледара, серед іншого, це справжні дуелі реактивної артилерії.
Дуже великий розльот і незрозуміло, куди попаде.
Цього ранку чверть пакета російських реактивних ракет вибухнули поблизу позицій наших протитанкістів. На стабпункт надійшло повідомлення готуватися прийняти пораненого. Бойовим медикам знадобилося не довше 20 хвилин, аби стабілізувати військового, якому під час вибуху ворожого граду відірвало кисть, провести знеболення і підготувати пораненого для евакуації до тилового шпиталю.
Це противотанкісти, хлопці, які були на чергуванні і чекали на ці два танки і два БМП, що нам передали, що рухаються по Павлівці.
За своїх поранених побратимів наші воїни вже змусили ворога заплатити. Від початку нового наступу московитів на Вугледар українські військові знищили понад два десятки російських танків та бронемашин. Понад сотню московитів більше ніколи нікому не завдадуть шкоди.
Намагаємося видавлювати їх з цих позицій саме і артилерією, і, перш за все, ну, стрілковими боями.
Завдяки влучній роботі наших артилеристів та за підтримки з неба українські піхотинці тримають фронт. До ночі п'ятниці інтенсивність ворожого артилерійського вогню навколо Вугледару суттєво знизилась. З південно-західної ділянки фронту Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій